Дивимось, чи війде новий чоловік, Боже, допоможи нам. Карти кажуть вам так, дівчата, сила за вами. Що це говорить? Це говорить про те, що якщо ви дійсно захочете мати нового чоловіка в своєму житті, то він з'явиться. Чи війде новий чоловік? Так, дівчата. А ну, тут продовження відносин. <coughs> Дивіться, тут карти що кажуть? У вас будуть відносини, так, з чоловіком, і ви будете його кохати. Це дуже круто. Все буде по справедливості. Тому, дівчаточки, ще раз кажу, в ваше життя війде новий чоловік, бо сила за вами. Але вам треба цього захотіти. Будуть відносини, бо трійка – це ви, він і ваше продовження відносин. Ви будете кохати цього чоловіка, і це вже буде нарешті справедливі відносини. Тобто відносини, коли ви отримуєте стільки, скільки ви і хочете. А що ж це буде за чоловік? Цей чоловік, який здійснить, дівчата, всі ваші бажання, про які ви навіть і забули. Ви знаєте, він в чомусь буде трішечки пажик щодо стабільних і надійних відносин, то він не буде поспішати. Зразу, да, казати все, але цей чоловік король жезлів. Він буде говорити і він буде робити класно, він буде емоційний, класно, він буде для вас сексуально привабливий, класно. Він той буде, хто буде очікувати, він не буде вас, боже, по-російськи торопіть, він не, да, він, тобто, буде закладати камінці для стабільності і надійності з вами, але не буде вам поспішати. І це залог стабільних відносин, коли чоловік не поспішає, бо поспішають тільки аб'юзери. Він буде, дівчата, професійно і майстерно заробляти гроші. Ура! Я завжди за вас радуюсь. Чому? Коли гроші? Тому що багато хто з вас не хоче грошей. Дівчата, гроші потрібні, повірте мені, тому що це зробить вас щасливою. В якому плані? Полегшить вас побут. Він зможе вам зробити подарунок, розумієте? Дівчаточки, Боже, як круто! Так, Боже, ви з ним пара, ура! Закінчую розклад, тому що він король жезлів, ви королева жезлів. Ви емоційна, він емоційний, нічого, це нормально. Він енергійний і ви енергійна. Ви будете діяти вдвох, у вас у кожного буде своя мета, не так, як ви дієте, а він пажик сидить, очікує, на вас дивиться.
Класно, класно! Ви будете друг для друга сексуально привабливі, ви просто порвете цей шлях, цей світ. Так, ви отримаєте перемогу в нормальному змісті цього слова щодо відносин, а будуть навіть інші заздрити, подивіться, а все останнє, карти кажуть, це таємниця. І так багато сказали. Але комусь карти кажуть, що інтуїція вам підкаже, хто цей чоловік, дівчаточки. Слухайте свою таємницю. Люблю вас, все буде Україна!